А я вам зараз розкажу, яка найактуальніша зараз професія. Проходячи центром міста, я звернула увагу, що дуже багато салонів краси шукають майстрів. Скрізь тільки наліпки одні: шукаю майстра манікюру, вакансія майстра манікюру і так далі, і тому подібне. Тому я, друзі мої, хочу вам сказати, що зараз найбажаніша професія — це саме майстер манікюру. А ви мені скажете: "Alona, ти що, з глузду з'їхала? Зараз у кожному під'їзді, на кожному поверсі сидить майстер манікюру в кожному домі". А я вам, дівчата, скажу таке, що не кожен клієнт піде на дом до майстра. Зараз не хочу ці дебати з приводу, де краще працювати, на дому або в салоні. А якщо цікаво, пишіть в коментарях, в наступному відео розберемо. Я зараз про те, що актуальна наразі професія — це саме майстер манікюру. Чим я тут вам можу допомогти? У мене є курси. Записавшись на базові курси по манікюру, ви стаєте майстром манікюру. Ви стаєте тим самим бажаним майстром манікюру, за яким будуть ганятися салони краси вашого міста. До речі, за моїми учнями салони ганяються. Так що, якщо ти хочеш стати майстром манікюру, скоріше записуйся на базовий курс. Я тебе чекаю.